Фестиваль вибухів і танців на позиціях окупаційних військ у Криму та Запорізькій області. Повідомляється, що українська армія завдає ударів по російській армії за тридцять кілометрів від лінії фронту. Усім привіт! Ви дивитеся «Фабрику новин», в студії Наталія Мартинюк. У цьому випуску розповімо про неспокійні та останні вихідні російських загарбників. Україна завдає удару. Повідомляється, що цього разу ціллю українських сил став склад боєприпасів в окупованому Джанкої, що на півночі Криму. У мережі вже публікуються фотографії із стовпом диму. Звично, російська окупаційна влада заявляє, що всі ракети були збиті і російське П П О не має аналогів. Так званий глава Криму Сергій Аксьонов пише, що протиповітряна оборона півострова збила ракету в Джанкої, але осколками були пошкоджені складські приміщення. Жертв і постраждалих, за його словами, немає. Російські телеграмні пропагандисти спільно з Міністерством оборони Шойгу вже повідомили, що удар по позиціях окупаційних сил завдавався оперативно-тактичними ракетами «Грім два». Також вибухові новини і для російських військових, які тимчасово дислокуються в Запорізькій області. У соціальних мережах публікується відео знищення російського зенітного ракетного комплексу «Тор». Сталося це поблизу населеного пункту Молочанськ, що знаходиться неподалік від Токмака. Зазначається, що удар по російських позиціях було здійснено далеко від лінії фронту, понад тридцять кілометрів углиб Запорізької області. Також втрат росіяни зазнають і в Донецькій області, у населеному пункту Старомлинівка. Там українські військові безпілотним дроном «Камікадзе» атакували танк зе ес ер еф. Наразі зе ес у не дають росіянам можливості стягувати важку техніку в населені пункти, які знаходяться в районі Старомайорського та Урожайного, який нещодавно звільнили українські сили. Друзі, пишіть у коментарі свої думки стосовно атаки по позиціях росіян у Джанкої, а також планомірної деокупації українських територій. До зустрічі!